За мир в королівстві. За альянс. А ти міцний. Бажаєш приєднатися? За мир в королівстві. За альянс. За мир в королівстві. За альянс. А ти міцна. Приєднуйся до варти. За мир в королівстві. За альянс. За мир в королівстві. За альянс. А ти міцний. Бажаєш приєднатися? За мир в королівстві. За альянс. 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 За альянс. Привіт, пацани та дівчата! Вітаю вас на каналі. Дякую за перегляд. Ставте вподобайку та коментаря не забудьте. Якщо хочете більше епічного ніпа, то підписуйтесь.
Так, обов'язково виконайте всі ці умови, бо без цього не зможемо зробити більше і більше відосів.